Дівчата, у нас ще такого не було. Розповідаю історію. Приходить до нас жіночка, в курточці все нормально, просить поміряти іншу модель курточки. Іде в примірочну, переодягається, ну все нормально. І каже: мені все підходить, я буду брати цю курточку. Окей, добре. Говорить, тільки я почекайте, я тільки свою верну. А я не можу розуміти, в смислі свою верну. А вона каже, так я бірочку не зняла. Отак в неї схована бірочка. І вона каже, ну я її одягла так, щоб поміряти, походити в ній, чи вона буде тепла, чи що. Зараз я її поверну, а вашу куплю. Ніколи так не робіть, будь ласка, бо якщо ви вийшли з магазину в курточці, ви її вже не зможете повернути. Бірочки, будь ласка, не ховайте. <laughs> Так дістає бірочку, каже, та я її зараз верну, я ж бірочку не знімала. Я її поносить взяла, в мене ще 14 днів.